Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про обжимку інтернет-кабелю, мережевого кабелю. Встановлення роз'єму на кінець кабелю називається обжимкою. Ну, сам процес встановлення називається обжимкою. Да? І кабель з установленими роз'ємами називається обжатий. Обжатий. Для цього використовується спеціальний інструмент, який називається крімпер. Трохи пізніше ми до нього повернемося. Але скажемо пару слов про самий кабель. Кабель для комп'ютерних мереж називається вита пара. От. Він складається з чотирьох пар провідників кольорових, які поміщені у зовнішню ізоляцію. Це кабель категорії п'ять Е. На кабелю, звичайно, присутнє маркування. Зараз ми почитаємо, що тут пишуть. От. Ось ми бачимо вказана категорія Cat п'ять E, категорія п'ять Е. Далі вказано тип ю ті пі, без, тобто буква U свідчить про те, що кабель без додаткової фольгового захисту, і пі ві сі, тобто пе ве ха, значить, що ізоляція кабелю виконана з полівінілхлориду. Оця біла, світла ізоляція зовнішня виконана з полівінілхлориду. <clears throat> Далі йде вказання на стандарти, яким кабель відповідає, метраж, щоб можна було. Тобто через кожен метр ця маркировка відбувається, і можна просто по цих числах, щоб не міряти кабель, можна подивитись на одному кінці, на іншому оці числа і визначити, яка довжина цього шматка кабелю, куска кабелю, і дата його виготовлення. От. Це звичайний кабель без фольги. <clears throat> Кабель може бути ось з використанням додаткового фольгового захисту від магнітних полів. І тут ми бачимо вже самі пари. Чому кабель називається вита пара? Тому що він складається з чотирьох пар провідників, які скручені між собою. Оранжевий біло-оранжевий, синій біло-синій, коричневий біло-коричневий колір ізоляції і зелений біло-зелений. Це для того, щоб простіше було його використовувати і мати з ним працю. Це також біла ізоляція, також категорія п'ять кабелю. Але буває ще ізоляція чорна. Це кабель без фольги. Чорна ізоляція — це для використання зовні приміщень. Тут навіть є відповідне маркування, ось написано слово outdoor. Тобто це свідчить про те, що кабель допускається для використання зовні приміщень. Він більш стійкий до е, ультрафіолета, який є на, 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 на вулиці від сонця у нас. Це е, товщина мідної жили А В Ж вказана. Це П Е, скоріш за все, це поліетилен чорний, е, як матеріал ізоляції. Ю Ті Пі – це кабель без фольги, і категорія п'ять Е вказана. Тобто маркування на кабелю завжди присутнє. От. Штекер R J сорок п'ять. Він виконується з прозорого пластику. Нумерація контактів у нього відбувається, якщо тримати уверх контактами зліва перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма. Восьма, восьма контакт, восьмий контакт. Це перший зліва. Якщо ви будете дивитись на схему, е, на, на схему обжимки, то там, звичайно, пишуть перший і перший там, е, і восьмий, щоб е, відповідно зробити правильну е, послідовність провідників. От. Для обжимки використовуються дві схеми. Схема типу А і схема типу Б. Якщо на обох кінцях кабелю зроблено обжимку за схемою типу А, або на обох кінцях кабелю зроблено обжимку типу Б, то це вважається прямий кабель. Прямий кабель, пряма обжимка, називається він патчкорд. Якщо на одному кінці кабелю зроблена обжимка типу А, на іншому кінці зроблено обжимку типу Б, тобто обжимка на двох кінцях одного кабелю зроблена різними типами, то це крос-кабель, який використовується для з'єднання пристроїв одного типу. Тобто, якщо нам треба з'єднати комп'ютер з комп'ютером, або комутатор з комутатором, або роутер з комп'ютером, то ми використовуємо крос-кабель. Прямий кабель ми використовуємо для з'єднання пристроїв різного типу, тобто комп'ютер, комутатор, комутатор, роутер. От. Перейдемо, власно, до обжимки. Звичайно, у нас кінець кабелю виглядає отак.
І для того, щоб приступити, нам треба очистити цю зовнішню <clears throat> ізоляцію на відстань приблизно двадцять-двадцять п'ять міліметрів. От. Це можна виконувати звичайним канцелярським ножем, або деякі крімпери, оці прилади, вони мають спеціальний отут ніж для того, щоб можна було ізоляцію зрізати. Ну, ця модель крімпера в мене вона не має такого ножа, тому я буду користуватися звичайним канцелярським ножем. Відкладаємо потрібну відстань і починаємо по колу різати. Тобто тримаємо ніж нерухомо правою рукою, а лівою обертаємо кабель по колу для того, щоб ізоляція прорізалась. Обережно це робимо, щоб не пошкодити ізоляцію на провідниках. Коли прорізали по колу, от, ізоляцію можна цей е, кінець провернути навколо осі, щоб там, де не прорізано, він одірвався. Ну, я дуже обережно різав і недостатньо прорізав, тому можна ще додати. Ось. І тут ще трохи. Або в мене ніж тупий вже. О. І тепер цей шматочок знімається. Ми вивільнили провідники. Що робити далі? Дуже важлива річ. Значить, як їх правильно розподіляти? Тут ще є е, полімерна нитка, яка нам не знадобиться, ми її просто відріжемо. Тепер дивимось на схему, і треба взяти, тримати кабель таким чином, щоб він більше відповідав схемі, схемі обжимки. Тобто беремо його таким чином, щоб біла, помаранчева і помаранчева пара, тобто щоб помаранчева пара була внизу. Знаходилась у нас внизу. Вона буде першою. Далі коричнева у нас буде вверху. Якщо вона у вас не вверху, її треба туди перевести отак. Тобто, щоб вона вже з цієї ізоляції, з білої, виходила і була вверху. Тобто, щоб вона не, не, не загиналась отак от якось там, да? Щоб отакого не було, вона має прямо виходити звідси. Треба так її протягнути, тут розподілити, щоб вона вже була там на своєму місці. Це дуже важливо, щоб потім у нас не, не гнулися провідники, коли ми їх будемо засовувати у роз'єм. Далі зелену на низ відправляємо і синю наверх. І маємо такий розподіл.
Помаранчева внизу, коричнева наверху, зелена, тобто сюди вниз і ця наверх. Отак. Тепер обережно розмотуємо пари. І дивимось на схему. У нас першим провідником має бути біло-помаранчевий. Ми його вирівнюємо, щоб він уже був прямий. Далі чисто помаранчевий йде, також його вирівнюємо. І він уже буде тут у нас знаходитись. Далі коричневі розмотуємо. Дивимось на схему. Відповідно схеми, саме останній у нас буде йти коричневий. Туди його і відправляємо. О. І випрямляємо, щоб вони були рівні. Далі зелений. Так само робимо, щоб провідники були рівними. От. І синю пару також розмотуємо і вирівнюємо провідники. Чим вони будуть рівнішими, тим простіше вони зайдуть в роз'єм, і це не викличе потім проблем з обжимкою. От. Маємо таку, е, такий розподіл провідників. Тепер, тепер їх треба виставити у відповідності до схеми в такому порядку, як вони зазначені в схемі, в схемі обжимки. Перший тримаємо отут те місце, де вони виходять з ізоляції, і починаємо розподіляти. Перше біло-оранжеве, друге оранжеве, далі біло-зелена. Де у нас біло-зелена? Це? Чи це синя? Ні, це біло-зелена. Сюди її. Далі синя, біло-синя. Все не дуже вирівнялось правильно. Підрівнюємо. Далі зелена, біло-коричнева і коричнева. І тримаємо їх у такій послідовності вже. Отут тримаємо двома пальцями в такій послідовності. І тепер їх вирівнюємо, щоб вони були паралельні. Паралельні. Тут дуже важливо, щоб вони були рівними, тому що якщо вони будуть кривенькі, вони паралельно не стануть.
Тобто нам треба зробити отаку, такий плаский пензлик з провідників, і щоб послідовність провідників була відповідно схемі правильною. Біло, біло-помаранчевий, помаранчевий, біло-зелений, синій, біло-синій, зелений, біло-коричневий і коричневий. От. Тепер, тепер нам треба одрізати, одрізати десять-дванадцять міліметрів, щоб у нас залишився вихід, значить, від кінця ізоляції до кінця провідників залишилось дванадцять-тринадцять міліметрів. Ми зробили тут десь двадцять-двадцять п'ять. Це забагато. Ми зробили це з запасом, щоб потім підрівняти. Для чого це робиться? Дуже часта помилка при обжимці кабелю робиться наступна. Ось у мене є такий кабель. Ми тут бачимо, в роз'ємі є такий треугольний затискач. І в даному випадку він затискає кабель всередині роз'єма, але тут він опирається на провідники, а він має опиратися на ізоляцію. Бачите, да? І при такому встановленні цей кабель там він е, рухливий і е, ну, може погіршитися потім отут згодом електричний контакт. Тобто правильно виконаний, виконана обжимка виглядає отак. Цей треугольний затискач, він має тиснути на ізоляцію, не на провідники. Я зараз поставлю два поруч, щоб було зрозуміло. Правильно виконано. Затискач тисне на ізоляцію і оцей нижній, там, де затискач тисне на провідники, має бути отак зроблено. Тобто оця зайва довжина, вона тут не потрібна. Треба робити отут дванадцять там, або навіть менше міліметрів, щоб ізоляція заходила аж сюди. От. Тобто ми тримаємо наш кабель, значить, перевіряємо постійно, чи не порушилась послідовність. Далі, на крімперах, звичайно, є спеціальний ніж для того, щоб обрізати е, оці провідники. Якщо їх нема, то можна використовувати звичайні, звичайні бокорізи і робити це отак, тобто обрізати.
Але в мене є ніж на крімпері, я зроблю це за допомогою ось крімпера. Щоб тримаємо так, щоб провідники не розходились, щоб за один різ це зробити. Ось, бачите, відрізалось. Маємо отримати таку, такий коротенький пензлик. Давайте подивимось, скільки я зробив міліметрів тут. Ну, чотирнадцять. Давайте ще трошки обріжемо, щоб було ще два міліметри обріжемо, щоб було дванадцять. Ось. Знов перевіряємо, щоб не була порушена послідовність провідників, тому що вони можуть там пере-, перевертатись. От. Я перевірив, у мене все вірно. Тепер беремо роз'єм, тримаємо його уверх металевими контактами і з цієї сторони заводимо кабель підготовлений. Відслідковуємо, контролюємо, щоб провідники знов-таки не змінювали свою послідовність, і засовуємо до роз'єму. Це, звичайно, робиться легко, якщо немає плутанини, якщо провода не зігнуті. От. Я засунув. <clears throat> Вони дійшли тут до упора, провіднички, і ми бачимо, що оцей е, фіксатор, затискувач, який е, після обжимки е, зафіксує кабель, він знаходиться на ізоляції. Тобто це буде якісне з'єднання, яке служитиме довго і надійно. Далі беремо цей інструмент, значить, з якої сторони е, його вставляти. Тобто, от. Е, тут ми бачимо оцей виступ, отвір, виступ для защолки, яка є на кабелі. І тут немає такого виступу з цієї сторони. Тобто ось ці, е, вставляємо роз'єм в інструмент з тієї сторони, де є виїмка для защолки. Вставляємо до упора, тримаємо кабель, щоб він був перпендикулярно до роз'єму, і натискаємо на ручки.
Все, обжимка відбулася. Бачимо, що затискач притиснув кабель. Тепер він, він тримається міцно. От. Провідники всі зайшли на свої місця. Контакти зайшли в ці свої ямки, і е, ці гострі ножі, які є на контактних пластинах, вони врізалися в провідники і утворився контакт, електричний контакт між провідником і цими металевими пластинами. Це можна вважати якісно, правильно зробленою обжимкою.